Салют усім, з вами сьогодні Бодя Pley, і сьогодні у нас буде реакція на ютубера АНайЙого і на його відео називається «Останні з нас», розбір першої серії другого сезону «Інтелект у заражених чисто ще». Коротше, е, нарешті вже вийшла е, тру, нарешті вийшов другий сезон серіалу «Останні з нас». Е, перший сезон я бачив, дуже сподобався. Саму гру «Останні з нас» я не грав, е, навіть не дивився проходження, але подивився серіал і мені дуже сподобалося. І ось вийшов другий сезон. Першу серію я ще не бачив, подивлюся десь на днях, але давайте вже дивитися цього ютубера. Ютубер класний, раджу усім, ну давайте дивитися. Всім бажаю приємного перегляду, всім смачного, ну ми погнали дивитися.
З нас повернулися. Перша серія другого сезону повертає нас в історію про Еллі та Джоела.
Угу.
І, звичайно ж, у їх світі не буває нудно. Невже у інфікованих насправді з'явився якийсь інтелект? І що це може означати? Чому між Еллі та Джоелом такі напружені стосунки? І що це за група людей, які обіцяють повільно вбивати Джоела? Всім привіт! Ви дивитесь канал АНайЙого. Перед початком рекомендуємо вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. І сьогодні ми поговоримо про всі найцікавіші моменти першої серії другого сезону серіалу «Останні з нас». А тепер поїхали.
Класний інтро у нього, до речі. А, і складні стосунки, так.
Хоча для нас минуло лише два роки, для Джоела та Еллі минуло цілих п'ять років після кривавого кінця першого сезону. Дивно, що у них зараз напружені крижані стосунки. І хоч би Джоел і хотів удавати, що це тому, що Еллі просто дорослішає та бунтує, що притаманно людям її віку, вони обоє знають, що вона давно втратила до нього довіру. Було очевидно після останньої серії першого сезону. І перший епізод другого сезону The Last of Us розповів нам, що найгірші страхи Джоела справдилися. Тут варто нагадати, що події дев'ятого епізоду першого сезону показали, як Джоел та Еллі нарешті дісталися місця призначення в Солт-Лейк-Сіті.
Так.
Керівництво повстанців світляків мало намір використати імунітет Еллі як метод для розробки ліків, що запобіжить подальшому поширенню інфікованих і призведе до нового початку для людства.
І чесно, не ясно, чи Ти за Джоела чи за тих е, повстанців, оскільки повстанці хотіли врятувати людство усе, а Джоел помішав цьому, наче, ну понятно, бо він е, полюбив Еллі. Блін, іноді і Джоела шкода, і в той же час ти думаєш, Джоел, що ти робиш, йомойо? І це дійсно, ось це я був в шоці від е, дев'ятої серії е, першого сезону. Це реально було неочікувано, і ти думаєш, ти за Джоела чи за повстанців?
Ідея, чи не так?
Так.
Особливо, якщо враховувати, що це світ, в якому двадцять років триває апокаліпсис, і грибок кордицепс перетворює людей на монстрів. Але як тільки Джоел дізнався, що для цього знадобиться смерть Еллі, він розгромив лікарню і всіх повбивав.
Угу.
Коли прокинулася, вони були далеко, і Джоел сказав їй, що просто вийшло. У них було багато людей, який імунітет, і Еллі просто не підійшла. А так все гаразд. Спочатку Еллі повірила Джоелу на слово, але зараз це не може не впливати на їх стосунки. Звичайно, рано чи пізно вона дізнається правду, і це ще більше її розлютить, мабуть.
Так.
Але замовчування вже призвело до поганих наслідків для Джоела. Він навіть ходить до психотерапевта. Тим не менш, він просто хотів врятувати її, адже світляки фактично забрали в неї право вибору. Повільний початок другого сезону – це, так мовити, перепочинок після безперервної дії фіналу першого сезону. Тут відбувається робота над встановленням статусу кво та представленням нових персонажів та загроз у світі Джоела та Еллі. Кожен має секрети в їх містечку Джексоні, але ці двоє приховують найбільше. І тендітна утопія, яку вони будують, не може тривати довго, якщо її основа базується на брехні. Наростаюча безрозсудність Еллі та відмова Джоела послабити її контроль за ці п'ять років, здається, повністю руйнують їх стосунки. По суті, це центральна тема не тільки цього чи попереднього сезону, а й усієї історії. Від самого початку їх стосунки були напруженими, але тепер, після подій, що сталися, все ще складніше. Проблеми з довірою, тривога і непорозуміння – це все впливає на їх взаємодію. Але, очевидно, їм доведеться знайти спільну мову в цьому світі, що руйнується. В цьому моменті ми плавно перейдемо до іншої цікавої теми, яку підіймає цей епізод. В пориві довести всім, яка вона крута і безстрашна, і не потребує опіки від Джоела, Еллі йде на патрулювання з групою людей і, почувши в будинку заражених, вирішує, що легко з ними впорається.
Хм.
Так, якщо у вас під перегляд
Блін. Ах. Ті, хто напише коментарі, будь здоров, дякую.
Виникло враження, на ти взагалі туди лізеш, ви не одні такі. Але пам'ятаємо, що Еллі, по-перше, знає, що має імунітет. По-друге, завжди шукає пригод на свою... Ну, ви зрозуміли. І тут дуже цікава та напружена сцена.
Угу.
Адже на відміну від першого сезону, заражена особа, якщо можна її так назвати, до речі, в The Last of Us уникають слова зомбі, бо це занадто заїжджена тема.
Це не зомбі, це абсолютно не зомбі, це просто люди, які заражені е, таким е, дійсно існуючим грибом кордицепс. Він дійсно існує, але він не заражає так, як у, у грі, у серіалі, він заражає тільки таких е, комах, мурах там, але таке дійсно існує, і це іноді лякає. А, і типу, по суті, гра і серіал показують, що, що ППО якби е, кордицепс заражував людей. Це дійсно трохи стрьомно і це, по суті, реалістично. Це, по суті, ніяка там не фантастика, це реально може, дійсно може, могло би таке статися. Інтересна тема навіть.
Так от, ця заражена особа поводиться дещо розумно. В тому плані, що вона не біжить просто тупо на звук, як це робили всі монстри в першому сезоні, а заманює, ховається і продумує свою атаку. Те саме пояснює і Еллі на засіданні Ради містечка. Така концепція – це дуже цікавий поворот для історії серіалу, яка буде задавати тон і встановлювати загрозу на весь сезон. Тепер це не просто бігуни, а осмислені істоти, які можуть координувати свої дії, як у випадку з вбивством ведмедя, а також створювати пастки та організовано нападати на людей. Це абсолютно новий рівень загрози, і це величезний плюс другого сезону.
Інтересно.
Слід також зазначити, що кордицепс вже проник до містечка Джексон. На початку серії ми бачимо пошкоджений трубопровід, який здається повний старих сухих виноградних лоз, але в кінці епізоду з'ясовується, що ці гілки містять нитки кордицепсу, які починають ворушитися.
Оу.
Тож поява кордицепса в розбитій трубі є дуже поганим знаком для міста. Наступний важливий момент цієї серії – це інша загроза для Джоела. Перед п'ятирічним стрибком у часі прем'єрний епізод коротко розповідає про наслідки дій Джоела у фіналі першого сезону. У полі біля лікарні в Солт-Лейк-Сіті дівчина Еббі та інші вцілілі світляки ховають своїх мертвих товаришів після того, що вчинив Джоел. Друзі Еббі починають будувати плани приєднатися до нового осередку організації в Сіетлі, а Еббі менше зацікавлена в пошуку нового дому, а більше зосереджена на пошуку Джоела та його вбивстві. Зрозуміло, що вона хоче помститися. Вони всі оплакують втрату своїх побратимів, і жоден з інших
Тепер на річ, коли Джоел застрелив абсолютно, ну, всіх він застрелив. Е, по суті, через те, що Джоел не хотів втрачати Еллі. Е, по суті, він зробив помилку і я... Інтересно, що буде далі. От е, після цього огляду хочеться подивитися вже е, першу серію другого сезону. Я вже кажу, я вже казав, що я е, ще не бачив е, першу серію другого сезону.
Здається, горить такою пристрастю до помсти, як Еббі. Це тому, що Еббі має набагато більш особисту причину бажати смерті Джоела. Але про це говорити ми не будемо, адже це буде спойлером.
Угу.
Очевидно, що ми побачимо розвиток цієї
Е, які вже спойлери, вже всі прекрасно знають сюжет е, е, The Last of Us два. Е, і по... Ну, я думаю, всі знають.
в наступних серіях, адже, здається, Еббі з її супутниками після п'яти років пошуку вже наблизилися до Джоела. Маючи лише сім епізодів у другому сезоні, The Last of Us має рухатися дуже швидко, щоб показати нам ці події.
Угу.
Звичайно, серіал «Останні з нас» дещо змінює історію, яка була у відеогрі, та продовжує відрізнятися від початкового матеріалу. Але загальна концепція має залишатися незмінною, і там є ще дуже багато моментів, які вас захоплять. Наступна серія вийде вже в понеділок, а подивитися ви її зможете
Чесно, великий плюс в тому, в цьому, що серіал буде виходити один раз, раз в неділю. Це плюс, оскільки дивитися все зразу трохи тяжко. Я не дуже люблю дивитися всі серії зразу. Мені легше дивитися одна серія у неділю. Оце я більше е, люблю, ніж всю зразу дивитися. Бо мені трохи складно, я щось забуваю, що було в попередніх серіях, ем, і отак ось. Тож добре, що серіал The Last of Us виходить один раз в неділю. Оце плюс.
легально, в чудовій якості та з українським перекладом на медіасервісі Megogo.
Мекоко. А я якраз е, дивлюся, от якраз е, я хочу подивитися на Мекоко оцей серіал, і м, буде інтересно, що е, який там у нас український дубляж.
Пишіть у коментарях, як вам перший епізод другого сезону «Останніх з нас», і, звичайно, ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. А також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати нові відео.
Ні, відео класне.
А ми дякуємо вам за перегляд. Це був канал АНайЙого.
На його.
Побачимось!
Ну що ж, дорогі підписники, отаке ось відео. Я надіюсь, що вам сподобалося. Якщо це так, ставте лайки і напишіть в коментарях, подобайки ставте і все таке. Ні, відео класне, ютубер класний, я буду робити теж реакції на нього. Я дуже сподіваюся, що він не кине мені авторське право за це відео. Дуже надіюся, ну, буде видно. Ну, коротше, якщо вам сподобалося, ще раз кажу, що ставте лайки. Ну, на цьому все. З вами був я, Бодя Pley. Всі до скорої зустрічі і всім па-па-па-па. Слава Україні, героям слава!